Яким би якісним веловзуттям ви не користувалися, все одно якісь деталі цього взуття будуть з часом псуватися. У мене в руках веловзуття Five Ten Hellcat. Вони проїхали сорок дві з половиною тисячі кілометрів. І ось тут, в цьому місці, вже є знос. Тут ось тканина вже протерлася і протерлася добряче. Які є варіанти ремонту? Можна віднести до спеціалістів, і вони зроблять реставрацію. А виявляється, що можна зробити реставрацію в домашніх умовах. Ось на цьому я вже зробив. І тут виглядає трошки краще. Що нам для цього потрібно? Треба просто мати ось таку штуку. Посилання на магазин я дам в описі до відео. З цієї сторони паперовий захист, а під папером клей. Папір знімаємо і клеїмо от сюди. Але перед цим треба оцю частину дуже добре вимити. І я це зробив за допомогою звичайного прального засобу і зубної щітки. Добре вимив, воно висохло. І зараз спробуємо його наклеїти. Але на правому в мене знос трішки більше, ніж на лівому. Тож, можливо, воно все не перекриє. Ну, зараз будемо пробувати. Десь тут в якомусь місці воно повинно відклеїтись. Угу, не так-то просто його знайти, це місце. О, пішло. Але воно дуже липке і може прилипнути до пальців. Так, мені трішки незручно. Треба повністю перекрити цю штуку. Раз. Таке, як вдалося. Бачите, як прилипає. Воно вроді стало по центру. Тут треба його дуже-дуже добре притиснути в усіх місцях, щоб воно не відклеїлось під час експлуатації. Все готово, дивіться.
Займає мінімум часу. Найбільше часу зайняла сушка, так як опалення вже виключили і висихало воно дуже довго. Вийшло трошки по-різному, так як протерлось в різних місцях. Тут протерлось дуже високо, і тому я взяв вище. Трошки нерівномірно наклеєні, але це все одно ж всередині ніхто його не побачить. Ось така дуже проста процедура реставрації веловзуття. Цю штуку можна купити зовсім недорого, там є різні розміри, я взяв на пробу таку. Скільки вона протримається, я не знаю. Подивимось. Якщо ви ще не підписались на канал, то рекомендую підписатися.
Підписуйся, не зволікай.